У червні дві тисячі двадцять другого року в Україні заборонили виконання або демонстрацію в публічних місцях російської музики, яку створили громадяни країни-агресора. Чи є у Житомирі ті, хто порушує закон, аби послухати пісні? двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року журналісти «Житомир.інфо» запитали в Головному управлінні Національної поліції у Житомирській області.
До поліції звертаються із даними зауваженнями, можна сказати, це правопорушеннями, тому що закон України забороняє слухати російську музику в громадських місцях. Зазвичай це пишуть у меседжері на сторінки поліції про порушення комендантської години. І, як правило, вже там, в цьому порушенні, є інше, яке саме прослуховування російської музики. Наприклад, у нас було звернення, звернення від громадяна, який їхав в таксі, і таксист слухав російську музику. На жаль, не вдалося встановити особу цього таксиста, хоча зверталися і зв'язувалися зі службою, можливо, вони не хотіли видати цього водія. Але ось таке звернення саме на спецлінію до нас надходило. Було повідомлення про те, що на одній із заправочних станцій міста люди слухають музику, розпивають там спиртні напої, тому що вони ще там продаються в цю пору. За останнє півріччя таких звернень було менше десятка. Ті звернення, які надходили до нас, це були саме з міста Житомира.
У поліції кажуть, покарати порушників не можуть, лише закликають громадян бути більш свідомими та підтримувати українське.
Ми реагуємо на всі повідомлення, як у меседжерах, так і на спецлінії сто два, тому люди можуть звертатися і повинні звертатися, тому що всі повинні дотримуватися законів України. На жаль, наразі це лише усне попередження, профілактична робота, профілактичні бесіди. Я знаю, що зараз розглядаються зміни до закону України про адміністративні правопорушення, де йдеться вже про штраф. Там мова йде про від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Але про це ще говорити зарано.